Усім дня! Ось і я! Ваш улюблений народний номер один маркетолог 1997 Спамтон, Джи спамтон! Очі мої грішні! Та хіба ж це не світляк! Гей-гей-гей! Бачу,
Вам самотньо таку холодну ніч.
Друзі вирішили, що ви
Гірше за шлемака.
Увесь бізнес
Киці, кицюні, коту під хвіст!
Спиш серед лайна в сраній помийці! А чи нема в мене для самотніх сердець, як ви?
особливої пропозиції
Якщо ви втрачаєте контроль над своїм життям, треба просто вхопити його за Нащо такій булочці, як ти, патькатися на своє ані цента не варте життя, коли з тебе може бути велике ЦБ!
самі мотузочки.
Велике ЦБ! Велике ЦБ! Саме так! Це твій шанс стати велике ЦБ, як я! І я маю саме те, що ти хочеш. Звісно ж, це ти його хочеш. Ти хочеш! Я ж знаю, яку ж я для вас маю акцію. Все, що потрібно, це показати мені ваш серцеподібний об'єкт. Ти ж світляк, так? У тебе ж є промінь. Може, ти для мене ним похизуєшся?